Для заступника голови облради сьогоднішня сесія розпочалась в сміттєвому контейнері. Активісти звинувачують його у співпраці з попереднім режимом і ультиматум, висунутий два тижні тому активістами-регіоналам, мовляв, на нього теж поширювався. Регіонали сесію прогнозовано проігнорували, тож віддувався тільки Олександр Данильчук.
На сьогоднішній день ми бачимо, як вони тримаються зубами за владу, вони цю владу не хочуть відпускати, це їхнє тепле місце. Молодь бачить, хоче і прагне змін. Ті регіонали, які не прийшли, я думаю, патріоти їх будуть ловити і викидати в смітник. Будуть люструвати по-своєму.
Сам винуватець дійства пояснює акцію з його викиданням в смітник просто піар напередодні виборів і особиста розправа.
І бачите, їх не інтересувало ніхто, крім мене. Хоча в регіонах ніколи не був, ви прекрасно знаєте. Ніде не працював в регіонах. Це чисто особисто. Чисто особисто.
Сесія на грані зриву, чотири чисельні пікети вимагають кожен свого. Депутати злякані. Компромісу починають шукати голови фракції, активісти та керівництво ради. Найгарячіші голови раді взагалі пропонують саморозпуститись, розглянувши життєво важливі питання, зокрема й оборонного характеру.
Щоб сесія була правомочною, треба сорок один депутат присутній, так? Для того, щоб був кворум. Треба, я розумію, вимоги ваші, да? Хочемо послухати всі, бо тут є представники багатьох громадських організацій. Давайте послухаємо, да? І приймемо рішення стосовно того, що робити далі.
Якщо регіонал та екс-губернатор області зі своєю командою засідання сесії проігнорували, то кулуарні таємниці все одно стали явними. Проти голови облради відкрито виступив нардеп Микола Кучерук.
Не зривайте сесію обласної ради!
Для того, щоб була сесія, треба вести сесію.
Шановний, ще раз скажу! Не зривайте сесію!
Сесію вести.
От там вихід, будь ласка.
Ви тільки що привели знов своїх бойців.
Ви не, ви не є депутатом обласної ради.
Я є народний депутат України.
Тому сідайте, будь ласка.
І я маю право сказати.
Будь ласка, говоріть. Ну.
І я говорю, і не мішайте.
Не зривайте, бо ви порушуєте се-, зрив-, зриваєте сесію обласної ради. Що за питання? Ви можете не зривати.
Ви були від батьківщини, так?
Ну, ну і що?
О, і ви стали головою обласної ради і споганьбили все.
Та ви зробили все! Все, що можна, зробили.
Двічі батьківщинівці вносили на розгляд сесії питання про недовіру голови облради.
Вимагаємо поставити в порядок денним номером одним питання про висловлення недовіри керівництву Рівненської обласної ради.
Голосування двічі провалюють з тріском. Усвідомивши відсутність колишньої величі, а відтак і впливу на обласну раду, Кучерук покинув сесійну залу, а залишки фракції змирились з ситуацією і почали працювати в нормальному режимі. Першочергово заслухали військових.
Військовослужбовці наполягають на тому, що в подальшому виконувати бойові завдання без надання належного всебічного забезпечення, техніки озброєння та підтримки неможливо.
Гроші захисникам вітчизни дали за умови, що ті будуть освоєні швидко та з максимальним ефектом. Далі депутати заслухали звіти обласних силовиків та правоохоронців, провалили голосування за виділення грошей будівельникам і розійшлись, аби наступного вівторка розглянути кадрові питання. Активісти вкотре нагадали вимогу до регіоналів та перефарбованих скласти повноваження та піти. І оголосили полювання на екс-губернатора. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.